Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами поговоримо про штрафи, поговоримо про дії, які необхідно вчинити у випадку, якщо територіальні центри комплектування намагаються притягти до адміністративної відповідальності військовозобов'язаного за декілька порушень правил військового обліку. Ми також з вами поговоримо, скільки одномоментно може територіальний центр комплектування оформити постанов про притягнення військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності, а також поговоримо, в яких випадках фактично притягти до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку територіальні центри комплектування не мають права. Перед тим, як ми розпочнемо розглядати нашу тему, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок. Адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації. Також дякую за коментарі, дякую, що ділитесь своїми думками. Мені дуже цікаво. Отже, розпочнемо. З самого початку розгляду заявленої теми хочу нагадати, що сьогодні в нас 19 липня 2025 року, а отже, на один штраф для військовозобов'язаних чоловіків стало менше. Про це я, до речі, розповідала в минулих відео, і посилання на дані відео я залишу в описі під даним відео. Щодо сьогоднішньої теми, коротко хочу нагадати, за які правопорушення, тобто порушення правил військового обліку, найчастіше територіальні центри комплектування накладають адміністративні штрафи. Отже, перше, це якщо військовозобов'язаний чоловік не пред'явив військово-обліковий документ на вимогу працівників територіального центру комплектування. Друге, якщо військовозобов'язаний не з'явився по повістці до територіального центру комплектування у визначений строк. Третє, якщо військовозобов'язаний відмовився проходити ВЛК. Або, наприклад, якщо розпочав проходити ВЛК і зник, тобто фактично остаточного рішення ВЛК про придатність до військової служби такий військовозобов'язаний не отримав. По-четверте, військовозобов'язаний при зміні місця проживання а також зміні засобів зв'язку, а це в нас безпосередньо номери телефонів, а також при зміні електронної пошти протягом 7 днів не вніс дані до реєстрів. За це його теж фактично можуть притягнути до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. До речі, відомості про зміну місця проживання, реєстрації, про зміну засобів зв'язку та електронної пошти будь-який військовозобов'язаний може внести через застосунок «Резерв плюс» дистанційно, без відвідування територіального центру комплектування. По-п'яте, також військовозобов'язаного може бути притягнуто до адміністративної відповідальності, якщо фактично військовозобов'язаний не перебуває на військовому обліку у будь-якому територіальному центрі комплектування або конкретно у ТЦК за місцем реєстрації або проживання. Чому я сказала в будь-якому ТЦК? Тому що є іноді такі ситуації, коли десь орендується квартира, місце проживання не визначено, не зазначено військовозобов'язаним, разом з тим у нього є місце реєстрації, наприклад, у квартирі або будинку батьків. Це основні випадки, коли щодо військовозобов'язаних здійснюються дії про притягнення їх до адміністративної відповідальності з винесенням відповідної постанови та накладенням штрафу. Тепер уявімо собі ситуацію, в якій військовозобов'язаний, до прикладу, почав проходити ВЛК, але до кінця його не пройшов. Не пройшов, не отримав відповідне рішення щодо стану придатності під час воєнного стану. Також даний військовозобов'язаний не з'явився по повістці. І для повноти ситуації уявимо, що військовозобов'язаний змінив і номер телефону, і адресу проживання, та не повідомив про це, тобто не здійснив внесення певних змін до реєстрів, зокрема через Резерв плюс. Отже, давайте розглянемо, скільки разів в даній ситуації територіальний центр комплектування має право притягти до адміністративної відповідальності ось цього військовозобов'язаного. Перше, що треба пам'ятати, що у випадку вчинення будь-яким військовозобов'язаних двох або більше адміністративних правопорушень, стягнення на даного військовозобов'язаного будуть накладатися за кожне правопорушення окремо. За кожне правопорушення окремо. Тобто, в прикладі, який я зараз навела, фактично повинно бути складено працівниками територіального центру комплектування три постанови про адміністративне правопорушення щодо даного військовозобов'язаного, щодо даного прикладу, який я навела. Разом з тим, Якщо зазначені три види правопорушень, от наведені в нашому конкретному прикладі, який ми розглядаємо, будуть розглядатися територіальним центром комплектування одночасно, увага, одночасно, це важливо, то фактично військовозобов'язаного чоловіка можуть притягнути до адміністративної відповідальності в межах санкції, встановленої за більш серйозне правопорушення з числа вчинених. Ну, тобто реально у даному випадку, якщо територіальний центр комплектування одночасно буде розглядати оці три правопорушення військовозобов'язаного чоловіка, то сума стягнення, яку можливо в даному випадку накласти працівниками територіального центру комплектування, буде сягати не більше 25,5 тисяч гривень. Звертаю увагу, не 76,5 тисяч гривень, тобто це у нас тричі по 25,5, не будь-яка інша сума, а саме максимально 25,5 тисяч гривень. Найчастіше територіальні центри комплектування намагаються одночасно не розглядати декілька правопорушень військовозобов'язаного, що в подальшому може фактично призвести до значного збільшення розміру, загального розміру адміністративних штрафів, які накладуться на військовозобов'язаного чоловіка. Тому дуже важливо проконсультуватися з адвокатом щодо системи захисту та оскарження накладених адміністративних штрафів. Тепер дуже коротко давайте з'ясуємо, в яких випадках притягти до відповідальності військовозобов'язаного неможливо, навіть якщо він вчинив певні порушення правил військового обліку. По-перше, не забуваємо про примітку, яка визначена в Кодексі України про адміністративні правопорушення саме в статті 210. Вона стосується статті 210, 210-1, відповідно до якої фактично застосувати адміністративні статті у разі можливості отримання персональних даних військовозобов'язаного саме шляхом електронної взаємодії між реєстрами та базами даних, розпорядниками яких є державні органи, буде незаконно. Тобто, до прикладу, такі дані, як одруження, дані про народження дітей у військовозобов'язаного, встановлення військовозобов'язаному інвалідності, інші дані працівники територіального центру комплектування фактично можуть отримати шляхом електронної взаємодії з відповідними реєстрами. По-друге, не забуваємо про те, що в постанові Кабінету міністрів номер 560 від 16 травня 2024 року чітко визначено випадки поважних підстав, причин, відповідно до яких військовозобов'язаний не може правомірно виконати свої обов'язки та за це не має притягатися до адміністративної відповідальності працівниками територіального центру комплектування. Нагадую, це, зокрема, хвороба військовозобов'язаного, або обставини непереборної сили, або смерть близьких родичів. У даних випадках при наявності відповідних підтверджуючих документів територіальний центр комплектування фактично не матиме права притягти певного військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Тепер давайте коротко по алгоритму дій у випадку, якщо військовозобов'язаного притягнуто до адміністративної відповідальності та накладено відповідне адміністративне стягнення, яке він має сплатити. Саме до алгоритму, коли, до прикладу, військовозобов'язаний в резерві плюс побачив повідомлення про те, що його притягнуто до адміністративної відповідальності, що на нього накладено штраф. По-перше, саме перше, що треба в такому випадку зробити – отримати максимальну інформацію щодо підстав притягнення до адміністративної відповідальності. Це можна зробити шляхом здійснення відповідних запитів, а також ознайомлення з матеріалами адміністративної справи. Дані дії за військовозобов'язаного фактично може зробити адвокат у межах представництва та саме захисту інтересів даного військовозобов'язаного. По-друге, потрібно підготувати документи, що підтверджують неможливість виконання військовозобов'язаним правил військового обліку. До прикладу, медичні документи, які підтверджують, до прикладу, хворобу військовозобов'язаного. По-третє, пам'ятаємо, що оскаржити накладений територіальним центром комплектування штраф військовозобов'язаний може протягом 10 днів з дня винесення постанови. Але у випадку, якщо військовозобов'язаний дізнався про накладання адміністративного стягнення значно пізніше, разом з поданням позову до суду такий військовозобов'язаний обов'язково подає заяву про поновлення строку на оскарження. Звертаю увагу, що у випадку, коли військовозобов'язаний дійсно дізнався набагато пізніше про винесення територіальним центром комплектування постанови, до прикладу, фактично через 3 місяці після винесення такої постанови військовозобов'язаний дізнався таки про те, що його притягають до адміністративної відповідальності. Так от, навіть в цьому випадку оцей 10-денний термін на оскарження зазначеної постанови все рівно повинен бути витриманий. В даному випадку цей термін буде рахуватися з моменту фактичного ознайомлення або отримання інформації про існування накладеного територіальним центром комплектування адміністративного стягнення.
По-четверте, військовозобов'язаному варто дуже уважно вивчати протоколи та постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Тобто дуже важливо звертати увагу на формулювання, а також дотримання основних правил заповнення складених територіальним центром комплектування протоколів та постанов. Для більшої обізнаності звертаю вашу увагу на те, що існує інструкція зі складання територіальними центрами комплектування протоколів та оформлення матеріалів про адміністративне правопорушення, яка затверджена Міністерством оборони України наказом Міністерства оборони України номер 3 від 1 грудня 2024 року. Поки це все. Якщо вас притягнуто до адміністративної відповідальності через порушення правил військового обліку і вам потрібна приватна платна консультація, будь ласка, пишіть електронну пошту, залишаю в описі під даним відео. Також наголошую про те, що надаю послуги медіації як сертифікований медіатор для вирішення мирним шляхом будь-яких спорів, починаючи з сімейних спорів, які пов'язані з місцем проживання дитини, розміром аліментів, поділом майна, так і спорів, які виникають, зокрема, в трудових, спадкових, комерційних відносинах. Проходження процедури медіації надасть можливість зберегти та налагодити стосунки, а також фактично збереже ваш час і нерви. Дякую за увагу, бережіть себе і до наступних зустрічей. До побачення.